На Миколаївщині волонтер годує покинутих котів та собак у зруйнованих війною селах Первомайської громади. Сам чоловік родом з села Благодатне, що входить до цієї територіальної громади. Як і більшість його односельців, залишився без будинку та майна через атаки росіян. Утім, попри власні нестатки, волонтер уже понад 2 роки возить допомогу жителям сіл. А разом з їжею для людей – мішки з кормом для покинутих тварин. Наталя Якобсон-Белібова розпитала Дмитра про його мотивацію.
Дмитро народився і все життя прожив у цьому будинку, аж доки не прийшли росіяни.
Вся волонтерська діяльність моя почалась саме з цього села, з Благодатного. От, допомога людям, тваринам, пошук загиблих, все пішло звідси. Сама головна причина – це те, що я це все пережив, так само, як ці люди все втратив.
У березні 22-го Благодатне 10 днів перебувало в окупації. У цей час Дмитро разом з мамою жив удома. Та після того, як Сили оборони України звільнили село, окупанти почали знищувати його обстрілами. Тоді чоловік і вирішив – треба евакуюватись. Виходили пішки, оминаючи російські блокпости, прихопивши лише документи та найнеобхідніше.
Я просто побіг до свого сусіда, в нього троє маленьких дітей, 8, 5 і 3 рочки. Я їх взяв під руку, тих, що постарше, і просто почали йти. А він зі своєю жінкою, сусідкою, молодшого несли на руках по черзі, бо він йти сам не міг. Нам ще пощастило, ми цілі вийшли, а є ті, кого і поранили, кого обстрілювали, кого уламками заділо. По дорозі дуже багато було пострілених автомобілів.
Коли після звільнення правобережної Херсонщини Дмитро повернувся додому, не упізнав село. Від його будинку теж мало що лишилося. Нині разом з мамою винаймає квартиру в Миколаєві та постійно привозить допомогу до Благодатного та ще у 12 сіл своєї громади. Нині до Благодатного повернулись лише 10 родин. За словами місцевих, до кожного двора з людьми постійно прибиваються безпритульні песики і коти.
Только прибивались тогда
На початку прибивались дві-три тварини, а потім все більше і більше.
так, два, три, потом больше и больше начали, когда приехали, начали появляться больше.
Коли ми приїхали, їх стало дедалі більше з'являтись.
Потому что здесь приезжали 3-4 дома вертелось, а животных
Тому що тут на початку жило 3-4 родини, а тварин багато було, їх вже 13 або 15, я навіть не знаю точно.
15, наверное, 15, я уже не знаю.
Понад 2 роки Дмитро привозить корм для тварин В'ячеславу та ще кільком односельцям. Не менше ніж 15 тваринами опікується і Світлана.
Ну, тварин дуже багато. Котів, собак. Собак ми вже поприв'язували, тому що вони нам дали цеплят весною, і вже вони курочки, вони ганяються дуже за курми, так що ми їх поприв'язували. Котів дуже багато приходить. Ну, Діма нам Дякуємо йому, допомагає з кормами. Ну, а як немає, то вже варимо їм їсти.
Світлана нині живе в колишньому гаражі. Це єдина прибудова у її дворі, яку вдалося відновити. Хата жінки через обстріли вигоріла вщент.
Тут взагалі було одне каміння, один фундамент залишився. А з речей, що ми взяли з собою, вибиралися, ми взяли тільки документи, хазяйство, все, не знаю. Ми поодв'язувались, де воно діло, не знаємо. В хаті нічого не залишилося, все згоріло. Одне, що залишилося, пральна машинка, і то вона посічена.
Після ремонту в будинку Світлани лише голі стіни, тож Дмитро допоміг родині з меблями. Також чоловік привіз речі, іграшки та газове обладнання в сусідню Киселівку, де проживає вже понад 300 людей, серед яких 60 дітей.
Буває, від цих самих людей, з цих самих сіл запити є окремі. Наприклад, на дитячі візочки, ліжечка та таке інше. То я окремо даю на це запит, і досить швидко люди знаходяться, відгукуються. Тут був запит на газові плити, в сусідньому Благодатному попросили меблі, і все це сьогодні ми з вами привезли.
Плиту волонтери привезли на запит Ірини. Жінка має двох дітей, повернулась додому понад рік тому. Тривалий час чекала, поки комунальники відремонтують газові труби, що теж були пошкоджені обстрілами.
У мене в кухня, допустим, там вона згоріла, і виходить, що ми почали все заново. І плита – це якраз дуже важлива річ. Таганок був, давали нам таганки, балони давали, а зараз підключили газ, зробили.
Грошима на корм, речами та меблями допомагають підписники Дмитра в різних пабліках. Щось чоловік купує власним коштом. Каже, нужденних тварин стає дедалі більше, тож будь-яка допомога не завадить. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».